Привіт-привіт! Рада вас вітати на цьому неідеальному каналі. І за це відео присвячено тому, що мені 29 років, і за ці 29 років я <laughs> отримала інсайти і прозріння в вигляді 29 пунктів. Я розумію, що це відео може вийти дуже-дуже довге, тому це відео ми розділимо на три частини. Трошки кривенькі пальці вийшли. На три частини, де я поділюся основними інсайтами. Причому ці інсайти будуть пов'язані як із життям, вони допоможуть в житті так само, вони дуже тісно переплетені з блогом, тому що останні там 2 роки я посилено <laughs> займаюся своїм блогом, ну посилено це так кажучи, не тільки своїм блогом, але й розвитком інших експертів і монетизацією їх блогів. Тому welcome, якщо ви ще не підписані, будь ласка, можна підписатися на мій профіль, написати там продажі і отримати ще й корисні відосики для того, щоб підвищити ваші продажі. Майже без тавтології, але що ж. Тому що я беру свій чарівний блокнот і ми починаємо з головних усвідомлень. Я така тітонька сова, яка буде <laughs> зараз вам зачитувати перші 10 своїх усвідомлень. Якщо вам відгукується, не забуваємо, що ми підписуємося на цей канал, ми ставимо лайки, коментарі, що вам відгукується, про що б ще хотілося вам дізнатися. Починаємо. І так, перший пункт. Я буду його зачитувати і трішки пояснювати, що для мене це значить. Перший пункт у нас, та в принципі, цей перший пункт, він прийшов до мене, напевно, менше, ніж рік тому, минулого літа. І це була тупо найкраща фраза, яку мені сказала людина, і яку я собі повторюю абсолютно кожного разу, коли в мене щось іде не так. Це вірити собі і вірити в себе. Це тупо максимально важливий пункт, який може бути. Ось оця віра в себе – це те, що найбільше взагалом вам допоможе. Вам це найбільше допоможе, якщо ви розвиваєте свій блог, якщо ви намагаєтесь себе знайти, якщо ви загалом по життю ідете. От коли ви собі говорите, вірите в себе, вірите собі, і ця віра, як скажімо так, вона незламна, жодна людина не дасть вам цієї віри, яку ви дасте її собі. От реально, коли ми в себе віримо, це відчувається, це відслідковується, і це просто ось ця опора, яка завжди-завжди виведе вас в плюс і <laughs> зробить вас переможцем. Наступне, другий пункт – це ми нікого не вчимо жити. Наприклад, я не буду зараз навчати цю кішку, що вона може звалити. В неї тут свої справи. Нікого не вчити. Нікого не вчити означає, що ми не ліземо зі своїми порадами ні до кого. Ми не починаємо, тому що ми такий класний експерт, я зараз всім пороздаю якихось там своїх порад. Ні, ми цього не робимо, тому що це нікому не треба. Якщо людині треба ваша допомога, вона її сама попросить. Майже впала. Знаєте, як ото, ми починаємо роздавати поради, потім ми думаємо, блін, а чого ж людина не цінить те, що ми їй сказали, і чого вона це не використовує? Тому що людині це не потрібно.
Тому що людиночка без нас це все знає, вона сама розбереться. Якщо їй потрібна буде наша допомога, вона нас попросить. Або як мінімум ми можемо спитати, чи потрібна їй якась допомога від нас, і потім уже рекомендувати. Тому що це просто, скажімо так, оцей злив енергії, який нікому не потрібен. Третій пункт. Я сама обираю свою реакцію на все, що зі мною відбувається. Знаєте, коли вам щось здається, от я вам зараз скажу, я обираю сама реакцію на все, що зі мною відбувається. Ну да, <laughs> так воно є, тому що ми по-різному можемо реагувати на різне. Ми по-різному можемо реагувати на те, що в нас, наприклад, не купили з блогу. Ми по-різному можемо реагувати на те, що у нас відбувається в нашому особистому житті. Ми по-різному можемо реагувати на наш заробіток. Це такі найбільш банальні, мінімальні варіанти, але ми самі самі на це впливаємо. Ми можемо сказати: блін, в мене немає продажів, і засмутитись, і випасти на тиждень загалом з життя, випасти на тиждень з блогу, випасти з усіх моментів, тому що, ну блін, у нас таке тяжке життя, бо в нас немає продажів. А ми можемо сказати, що так, значить, мені треба десь щось покращити, десь щось проаналізувати, можливо, десь щось я роблю не так, або я щось продаю не те, або, можливо, загалом у мене зараз якийсь емоційний стан не такий, через який до мене, наприклад, зараз ніхто не йде. І саме ми обираємо, наскільки на нас повпливає та чи інша ситуація, і наскільки великий відбиток вона загалом залишить в нашому житті. Четвертий пункт – танцюй де і коли хочеться. Як мінімум, танці – це дуже прекрасна терапія вашої і провітрювання вашої голови. Це допомагає вивільнити емоції. Це, знаєте, не просто, типу, я буду танцювати, наприклад, в сторіс, тому що всі танцюють, а тому що, наприклад, я, коли в мене вимикається камера, коли нічого немає, я не беру телефон в руки, я буду танцювати з келихом, наприклад, води на кухні, бо мені так хочеться. Бо я відчуваю, що я хочу випустити якісь свої емоції через тіло, наприклад. Або мені зараз настільки добре, що мені хочеться рухатись, і це так воно є. Або, наприклад, я ходжу по місту, я заходжу в якийсь магазин, я чую мелодію, і мене починає плющити в танці. І це означає про те, що я собі дозволяю, як мінімум, проявлятися так, як я хочу. По-друге, те, що ви не танцюєте, не означає, що ви не хочете цього робити. І в мене, наприклад, моє проявлення додатково залежить ще від того, наприклад, наскільки я дозволяю собі рухатися, наскільки я дозволяю собі танцювати. І, наприклад, кожен мій день майже не проходить без того, щоб десь потанцювати і, можливо, десь підспівати. Оце, наприклад, моя така додаткова терапія. У вас це можуть бути танці, а може бути ще щось. Потрібно тільки подумати і зрозуміти, що саме це може бути. Наступний п'ятий пункт – це ніколи не блокуй емоції. Найгірше, що ми <laughs> можемо собі зробити, це заблокувати емоції, просто заборонити собі на щось реагувати.
І думати, що все, якщо там, наприклад, от я вийшла в блог, в мене там, наприклад, те саме, повернемося, ніхто не купив, і все, мене це ніяк не зачіпає. Я не засмучуюся, я серйозна, хоча всередині ви відчуваєте, що вас накриває емоція, наприклад, вам хочеться, та беремо банально, наприклад, поплакати, але ні. Я не буду відчувати таких емоцій, ми їх блокуємо і думаємо, що далі воно, типу, ніяк на нас не скажеться. Повірте мені, скажеться це ще як. <laughs> Просто питання в тому, через який час воно вилізе з вас. Через який час ця емоція таки вас настигне і вона вас пригне <laughs> до землі і, типу, змусить прожити все це. Одне діло, коли ми засмучуємося і ми називаємо цю емоцію і даємо час на її прожити. Або, наприклад, зараз ми розуміємо, не дуже там нам <laughs> можна проявити цю емоцію, ми собі такі, ми її називаємо, ми її трішечки прижимаємо до того моменту, коли ми можемо її випустити, коли це буде більш-менш адекватно, назвемо це так, і потім її випускаємо. І так ми менше хворіємо, так у нас менше якихось проблем, так ми більш екологічно і спокійно проживаємо це життя. Спробуйте хоча б раз, далі буде набагато легше. Повірте мені, я блокувала, але це нічим добре не закінчилося. Так, шостий пункт. Якщо хочеш себе критикувати, візьми своє дитяче фото і скажи це собі в обличчя, в очі. Повірте мені, якщо ви візьмете зараз, поставите перед собою дитяче ваше фото, і коли ви захочете собі сказати в голові, блін, така дурепа просто, гляньте їй в очі і спробуйте сказати тій дитинці, там 8-6 років, яке фото там захочете, знайдете, спробуйте їй це сказати. <laughs> Скоріш за все, ви цього не скажете, і ви скажете якісь слова підтримки. Бачите, <laughs> я прямо уявляю, якщо мені треба собі щось сказати погане, і мене починають накривати емоції, тому що, ну, типу, блін, я не можу сказати собі дитячій, що ти дурепа. Типу, альо, <laughs> я ще піду захищати цю дитину, ще, не знаю, надаю тій людині, яка могла б посміти таке сказати, а якщо це я, то зрозуміло, що критика відразу відпадає і бажання щось собі сказати. Набагато легше потім стає. Сьомий пункт – це те, що не треба соромитися своєї дивності, її треба любити і плекати. В дитинстві я сама собі подумала про те, що дивність, ну це якось таке собі діло. Це ти виділяєшся, на тебе дивляться, потім тебе ще догнали цими фразочками «гарні дівчаточка всім подобається», «гарні дівчата так себе не ведуть», «хороші дівчатка заслуговують більше любові», це що ми любимо собі втокмачувати в голову, і це все настільки приїдається, що потім, от зараз, там, 29 років, я зрозуміла, що, блін, моя дивність – це настільки кайфово, мені настільки класно, коли я її випускаю. Плюс ця дивність дуже сильно працює на мене в блозі. Тобто, якщо я показую свою дивність в блозі, перше, я стаю, от моя унікальність, от моя автентичність, от моя незвичність. Тому що я можу вам сидіти і розповідати, як якийсь експерт, там, не знаю, вдіти на себе піджак і це все розповідати, а можу зараз сидіти, розмахувати цією рожевою ручкою, яка мені дуже сильно подобається, наприклад, І говорити про те, що ваша дивність – це класно. Потрібно її побачити, відчути і навчитися її проявляти. І, ну, типу, я дуже довго, дуже багато років її в собі жила, дуже багато років в собі її стримала, дуже багато років просто я максимально її заривала, щоб, не дай Боже, ніхто про це не дізнався і не знав, яка я. Фішки сьогодні просто <laughs> шикарне життя. І от, знайдіть реально вашу дивність і навчіться її транслювати. От оце ваш шлях до блогу, шлях до ваших продажів, шлях до вашої проявленості, автентичності. І ви її не збудуєте, поки ви не відчуєте, не дозволите собі реально бути оцією дивною жінкою, дивною дівчиною, яка просто живе своє кайфове життя і не стримує свої емоції, танцює де хоче, скажімо, <laughs> і вірить в себе. Так, далі у нас іде восьмий пункт. Якщо вас не сприймає і критикує ваше оточення, то його треба змінити. Повірте мені, якщо поруч ви не відчуваєте підтримки, якщо ви не відчуваєте, якщо ви відчуваєте якісь пошіптування за спиною, а вона так змінилася, ой, вона раніше була краще, ой, тут щось не те, ой, то то, то сьо, ой, з блогером заділилася і так далі. Я вам серйозно кажу, чим швидше ви звільнитеся від цього старого свого оточення, по-перше, воно вже, скоріше за все, від вас відвалюється, тому що розуміє і відчуває, що ви вже зовсім не така. А по-друге, чим швидше від нього ви позбудетеся, тим швидше у вас відкриється шлях до пошуку тих людей, які реально будуть вас відчувати, які будуть вам допомагати, які будуть вас підтримувати. Тому що якщо вас критикують, то, скоріше за все, біля вас просто не ті люди. Знаєте, як ото, коли ти пізнав дорослу свідому дружбу, ти розумієш, що тобі достатньо бути просто, просто бути. І поруч буде людина, яка буде просто тебе відчувати, яка задасть тобі питання, яка тобі скаже в очі, і з якою ви зможете конкретно про щось говорити, наприклад, і обговорювати якісь важливі ваші питання без образ, без якихось ось цих надутих губ, зникнути, пропасти і так далі. Ти розумієш, що мені зараз ще треба читати, а ти туди свою жопу вмостила. Це ще один мій помічник по блогу. Мімі, приємно познайомитись, приємно познайомитися, все. Коротше, дев'ятий пункт, це означає, що дозволь собі все, чого ти хочеш. Якщо ви хочете бути блогером, дозволяйте собі, от коли ви собі дозволите, ви підете це спробувати, ви підете себе якось проявляти. Якщо ви хочете бути багатою, просто дозвольте собі реально. Це початкова точка, коли ви реально собі зізнаєтеся, що я хочу бути багатою. Я дозволяю собі бути багатою, і в цьому нема нічого жахливого, нема нічого важкого, тому що, блін, ну я хочу, це моє життя, я собі реально це дозволяю. І потім ви вже шукаєте, вибудовуєте оці шляхи, стратегії для того, щоб цього досягти. Щоб я хочу бути блогером, блін, і мати 100 тисяч підписників. От поки ви собі в цьому не зізнаєтесь, поки ви не почнете людям казати, що альо, я хочу реально великий блог. Ну, типу, я не хочу сидіти на тисячі, я це все роблю для того, щоб набирати аудиторію, в мене було 100 тисяч підписників. Бо я хочу медійності.
Я бачу себе от та людиною, яка збирає, наприклад, стадіони, я бачу себе людиною, яка збирає великі зали, і я до цього буду йти. Якщо вам це не подобається, ми повертаємося до пункту, до восьмого, до попереднього. Що якщо вас хтось сприймає, критикує, сміється з вас, то змініть просто-напросто не ваше бажання, а ваше оточення. І 10-й наш пункт на це відео заключний, це те, що ми не витрачай свій час на думки, а що про мене думають інші, бо ти ніколи не вгадаєш. Ми дуже сильно зациклюємося на тому, а от я виставила сторіс, а що про мене думають, ой, а я там ще щось, а я не буду щось виставляти, публікувати, бо про мене подумають якісь мої знайомі, бо щось там їм буде не так, чи ще щось. От зараз ця кішка загалом не переживає про те, що я про неї думаю, що ви про неї думаєте і так далі. Не станьте оцією кішечкою, який, в принципі, ну, знаєте, як ото в книжці Кіплінга, кішка, яка гуляла сама по собі. Якщо я неправильно сказала, виправте мене, будь ласка, бо дуже давно я з цими казками не мала справи. Так от, <laughs> ми не витрачаємо час на те, а що думають. Якщо нам цікавить якась їхня думка, ми можемо спитати, наприклад, в оточення ми там можемо спитати, ми можемо прямо в підписників питати, що вони думають з того чи того приводу, виходити на якісь діалоги, розмови. Але, типу, ми самостійно не придумаємо, не вгадуємо, не думаємо цілий вечір 100 варіантів, що про нас можуть думати, або на нас, чому на наші сторіс не відреагували, бо вони подумали про нас ось таке, а ми займаємося своїм життям і не зміщуємо цей фокус уваги незрозуміло куди. Так що ось, це були перші пункти з моїх 29. 10 пунктів ми з вами пройшли. Наступними пунктами поділюся в наступних двох відео. Рада була вас тут бачити. Не забувайте поставити лайк, а в коментарях вкажіть, який пункт на вам найбільше відгукнувся. Або, можливо, з чим ви не згодні, ми з вами <laughs> говоримо, що ж тут такого. Ну що ж, до нової зустрічі!